Сучасні технології вирощування саджанців дуба звичайно запровадили в Смілянському лісовому господарстві. Новий метод лісівників дістав назву нетравматичний. Насіння жолудів висаджують у спеціальні поліетиленові мішки, наповнені збагаченим гумусом. Відтак, під час висадки молодих дерев коріння залишається непошкодженим. Більше про нове у лісокультурній галузі в репортажі нашого кореспондента Олександра Чернеги.
Нові ліси, каже Юрій Сегеда, народжуються не на ділянках, а в шкільних класах та вузівських аудиторіях. В цьому досвідчений лісівник переконався, коли при місцевій школі було організовано лісництво. За своєю натурою діти дуже допитливі, саме тому довелося розробити метод безтравматичного вирощування саджанців.
Тому і хочеться, щоб з перших минут вони знали, що таке ліс, як він росте, як він відтворюється, а потім вже доходити до питання акція «Майбутнє в твоїх руках». Тому що для того, щоб посадити, треба знати, що ми будемо висаджувати і як. Тому це і проводяться такі заходи.
Коріння майбутніх дерев треба захищати, тож і почали висівати насіння не у відкритий ґрунт, а в спеціальні поліетиленові мішки з гумусом. Практика показала, завдяки новому методу вдалося в кілька разів підвищити якість посадкового матеріалу.
По-перше, приживаємість лісових культур становить дев'яносто п'ять сто процентів від висаджених рослин, завдяки тому, що не обриваються сосущі корінчики, як і іменно цю. І сіянці зразу приживаються і йдуть у ріст.
Нову технологію на озброєння взяли у шкільних лісництвах. Тепер школярі можуть поділитися своїми знаннями зі своїми друзями. А перед початком роботи на ділянках вчителі не забувають нагадати дітям і про поведінку в лісі.
Діти, скажіть, будь ласка, як ви відпочиваєте в лісі і е, затоптали саджанець, що треба робити?
Тему приживання саджанців продовжили на дослідних ділянках. Там школярам розказали про різновидність лісокультур та їх особливості. На занятті Олександра Островського супроводжував батько-лісівник. Хлопець зізнався, він допомагає йому з вибором майбутньої професії.
Да, мене батько брав на роботу. Мені ліс дуже сподобався, я дізнався про нього дуже багато цікавого. Ліс дуже великий і в ньому більше дуже багато різних тварин. Так, хотів би. Я хочу охороняти ліс, а дуже багато браконьєрів. Від, від браконьєрів, да.
Дубові ліси, посаджені із сіянців у пакетах, не потребують спеціальних обробок з прополювання, а це чимала економія фінансових ресурсів. Метод сіянців закріпився в лісогосподарствах області та за його межами, адже сіянці можна безперешкодно транспортувати на далекій відстані. Окрім дуба, лісники планують вирощування за новою пакетною технологією різновидів інших дерев твердих порід. Олександр Чернега, Дмитро Мирошниченко, Черкаська служба новин.